Вітаю всіх, друзі! В цьому році в січні Національний банк України нам влаштував таке імпровізоване голодування, не порадував новими монетами, не порадував новими продажами. 30 січня в останню п'ятницю так було введено в обіг чергову монету із серії «Українська бавовна», але продаж ми її очікуємо і не зрозуміло, коли вона буде. Вроді би, як завтра, 3 лютого, має бути продаж в інтернет-магазині, так, але викладуть дві монетки попереднього року в залишковій кількості, там щось 1200 і до 1500, здається, одна і друга монетка. От, можливо, це вже буде після виходу цього відео, так, ця інформація. Хто не має, звичайно, можете ловити, але так як я обично беру три монетки для обміну і для колекції, так, то у мене мої ліміти вичерпані. І сьогодні ми з вами трошечки поговоримо про обігові монети, про роли, так, і я собі вирішив поповнити трошечки колекцію, замовив останні монети, які виходили в грудні. От, тож давайте розпакуємо. На пошті мені, на жаль, відрізали етикетку, щось там в них був якийсь збой, не працював комп'ютер, і вони це все в ручному режимі. От, тому попросили залишити. Вона нам не потрібна, я б її все одно не показував, тому що YouTube цього не любить, так і блочить. От, але, так би мовити, посилка без оцього пакування не повноцінна, так, і без маркування. Замовив в кількості і собі, і товаришу, так, який також колекціонує. По дві монетки кожної нам вистачить. От. Тому, ну, як на мене, було вигідна така покупка. Запаковано дуже надійно, так. Пакувальник пан Іван, володар нашого чату. От, вирішив звернутися до нього за допомогою, як то кажуть, і підтримати власного виробника, так, власного продавця. От, ну і є якась надія, що все буде, як би мовити, в найкращому вигляді. І я думаю, що я не помилився, тому що те, що я бачу, от зараз мені вже подобається. Вибачайте за звук, так, цей шелест, от, поки я його відкриваю. Запаковано в картон від використаної посилки. Я іноді сам так роблю, так, досить хороший картон, чому йому пропадати. От. І давайте подивимося, як запакована посилка. Посилка запакована таким чином, що монетки лежать, кожна монетка в своєму пакетику. Тобто, вже як мінімум, монета об монету не царапається. Як бачите, куча плівки, куча стрейчу, тобто запаковано дуже надійно і пошкодитись воно не могло, і, відповідно, брящати воно не могло.
Всього нас очікує три позиції. Так, це монети області України, останні, які виходили у 2025 році. Ну і, відповідно, всіх монет у нас по 4 штучки. Не помилився я з замовленням, так? Дійсно гарне відношення, дійсно якісно запаковано. Монетки дістались з ролу, помістилися ось такий от невеличкий, ну, оптимальний для такого розміру, відповідно, зіп-пакетик, так? І, як на мене, дуже і дуже класно зберігається. Так, перше ми маємо, що у нас Луганська область, ось така от монетка. І я би навіть сказав, що досить хороші. Є якісь коцки, так, але я неодноразово розпаковував свої роли, ті, які колекційні, так, і ви знаєте, що навіть в колекційних ролах вони бувають всякими коцками, тобто колекційний рол абсолютно ніякої не дає гарантії якості монет. От. Але монети не з обігу, так, монети з рола, і це помітно. Ну, як на мене, класно. Хочу сказати, що ті роли, які я розпаковував, не факт, щоб такі монетки мені попалися. Так, друга позиція у нас це Донецька область. Також давайте відкриємо, подивимося. Я не знав, як воно буде запаковано, так, і на всякий випадок взяв рукавички. Зараз можу сказати, що вони мені вже не зовсім зручні. От, але знімати я вже їх не буду, бо зараз попробую ці монетки покласти вже до свого альбому. Одну монетку я положу в капсулу, так, одну положу в альбом, який я збираю, і по дві монетки з кожної серії передам колегові, от, який також покладе в свою скарбничку. Так, Донецька область. Дуже хороші монетки, дуже мені подобаються. От, ну, поле таке, воно якби зеркальне, так, але от відбивається в ньому палець, рукавичка класно. Але воно таке, як то притуманене. Повторюсь, хто дивився розпаковку моїх ролів, так, точно знає, точно бачив, що всі монети абсолютно такі самі останнім часом ідуть. Тобто це зв'язано скоріше з виробництвом. От, і шукати серед цих монет дуже ідеальних можна, там теоретично, якщо повезе там якийсь рол, який карбувався одним з перших, От, але в будь-якому випадку це обігові монети, так, і відповідно якість карбування у них відповідна. Тобто це не Нейзильбер, це не спеціальний uncirculate, це не пруф, тим більше, так, і не щось особливе там. От, тому абсолютно нормальна якість, абсолютно нормальний стан для таких монет. Єдина, якби, плюс в тому, що вони у нас не з обігу. От. Ну і остання монетка — це Автономна Республіка Крим. От. Знову ж таки, хороший стан. Знову ж таки, непогане чисте поле. Так? От. На десятці є якась невеличка коцочка. Але для цих монет це досить і досить класно. Ось таке от маю поповнення. Так, по одній монетці зразу відкладу собі зараз, для того, щоб розмістити їх в альбомі. От. Ось ця хороша, здається. Якби вони всі хороші. Вони всі не бачили обігу. І всі в гарному, гарному стані. Так, відклав. Раз, два, три. Дістанемо наш альбомчик. От. Зараз його якось перекладемо. Так, ось у нас остання сторіночка з нашими десятками, так. І хочу сказати, що тут я відкладав ще деякі десятки, які мені потрапляли.
в цей альбом. Але скоро прийдеться вставляти сторіночку, тому що виходить нова серія саме у цій області. Так, Національний банк України сказав, що будуть всі області випускатися. От, і в цьому році, на 2026 рік, якщо ви дивилися план по випуску монет, заплановано випуск 12 монет серії області України «Ми сильні, ми разом». І тут якби така інформація, що, напевно, моя розпаковка ролів буде закінчуватися. Так, буду я брати рол лише один в колекцію. От, і навряд ли я буду брати другий рол. Чому така ситуація? Я підрахував, що якщо середня ціна ролу для колекціонерів оцього коштує 459 гривень, так, то за 12 ролів ми з вами повинні віддати 5508 гривень. Так, тобто 459 гривень така була середня ціна в минулому році, чи остання ціна в минулому році. І ми повинні з вами заплатити за 12 ролів, які вийдуть у 2026 році, лише по одному ролу в колекцію, так, тобто не мова не йде про те, щоб розпакувати їх, 5508 гривень. Тепер дивіться, чому ця цифра, як на мене, досить велика і чому колекціонування оцих ролів і колекціонування цих монет уже перетворюється на якийсь, ну, не то що обов'язок, ніхто тебе не заставляє, так, це власне бажання придбати ці роли і покласти. Але це вже стає тягаром, тобто 5508 гривень за 12 ролів, як на мене, дуже велика сума. В порівнянні з чим? Минулий рік Національний банк України випустив аж 19 монет. Якщо рахувати лось європейський в сувенірці і без сувенірки, так, от, то по ціні банку я взяв і той, і той, і ту монетку. Тобто, то у нас виходить 20 монет нельзіберових вийшло за рік. І вартість всього нельзіберу по ціні Національного банку України, це, якщо ви берете прямо на сайті, ну і не будемо враховувати доставку, так, дуже багато хто з нас користувався в цьому році саме оцими купонами на безкоштовну доставку або там на 50%. Тобто доставка – це вже логістика, це вже, ну, якби поточні витрати, так, які, ну, без яких не можна обійтися, десь там часом можна зекономити, але якби де б ви не купували, що б ви не замовляли, ви все одно доставку сплачуєте. Можна там якось замовити 2-3 позиції, так, іноді були продажі, коли можна було взяти попередні монети і на цьому зекономити. Але в будь-якому випадку, ну, доставку ви заплатите. То вартість 19 монет або 20 монет разом з двома видами лося європейського було 3727 гривень. Тобто ви можете зайти, порахувати, скільки була ціна банку, так, і порахувати ці монети. Я рахував мешканці морських глибин як дві монети, а не одну, так, ну, відповідно, але в будь-якому випадку 447 гривень ціна банку, ми її додавали. І якщо додати річний набор, не річний набор, вибачте, а набор Збройні Сили України 27 монет, оцей крутий, оцей класний, який в Національному банку України коштував 1286 гривень, то сума виходить 5013 гривень за альбом ЗСУ на 27 монет, всі, так, за всі роки, і за весь Нейзильбер 2025 року. А роли обігових монет обійдуться 5508 гривень, тобто на 500 гривень більше обійдуться просто роли. Тепер моя думка щодо колекціонування ролів у 2026 році. Нейзильбер вийде так само абсолютно, як і виходив в минулому році. Тобто, скільки цих монет буде, ми не знаємо, так, план до кінця року може змінитися, якісь монети можуть відмінити, якісь монети можуть добавити від якихось подій, хороших чи поганих, але ви знаєте, як це відбувається, так, щось трапляється, якісь зміни, і, відповідно, можуть змінити план карбування і можуть змінити випуск цих монет. Але, як показує практика, 25, 20, 18, 19, там 23 монети кожного року ми з Нейзильбера отримаємо. Перша монета, яка вийшла в 2026 році, так, із серії «Українська бавовна», уже заявлена ціна банку буде паляниця, так, якщо я не помиляюся, уже заявлена ціна банку буде не багато, не мало, 199 гривень. Відповідно, це вже говорить про те, що Нейзильбер також виросте в ціні. І от ви заплатите близько 5-6 тисяч гривень в 2026 році за Нейзильбер, і ви заплатите ще десь, не десь, а точно 5508 гривень за роли. Це будуть роли тільки в колекцію, які ви, по суті, не будете розпаковувати, так, тому що ви ж збираєте роли. Ви ці роли просто покладете в скриньку, в гарну скриньку, в декоровану скриньку, але в будь-якому випадку ви їх просто-напросто покладете і тим самим 5500 гривень ви просто закинете. Якщо ви схочете на цих ролах щось заробити, так, або, ну, як я раніше брав два рола, розпаковував, знімав контент для каналу, то, відповідно, уже ця сума буде 11 тисяч гривень просто на ролики обігових монет. І хочу сказати, що мене ця тенденція трошечки лякає. Тобто, ну, це лишні кошти, так, це непередбачені кошти. Тим більше, коли вони будуть, наприклад, випускати їх так, як було це в 25-му році. От, просто виходить три рола в грудні місяці. Один рол вийшов в продаж, а потім два, по-моєму, так продавали. От. І немало, небагато. Крім того, що в грудні і так повиходили всі залишки, які були заплановані на рік, так, їх в кінці почали видавати, плюс альбом, плюс могли ще видати річний набір, але його затримали, ну і, напевно, це добре, так, тому що це знову ж було ще 800 з чимось гривень. От. І виходить, що в кінці року по два рола, так як я завжди брав традиційно, мені треба було ще 3000 гривень на ялинку чи перед ялинкою десь якось трошечки напосівати і наколядувати. І тому, ну, так собі. Тому я думаю, що моє наступне колекціонування ось оцих монет, напевно, переросте ось в такий самий вид, як зараз. Тобто я просто-напросто буду дочікуватись там декількох монет, 2-3 рола, які вийдуть. Звичайно, що відмовитися від збирання рола буде важко, тому що вони вже є, і все одно це внутрішній голос і внутрішнє бажання, і внутрішня дитина буде казати, що треба придбати, треба покласти, хай буде по одному. Але, наприклад, ну, чесно, за 11 тисяч гривень, які я можу потратити, купивши два рола в цьому році, я би, напевно, краще купив би щось інше, так? І краще купити якусь дорожчу монету, ніж витрачати на ці роли. І от така от виходить ситуація, що ці роли будуть дуже і дуже відносно дорого. Попередні роли якось збирались досить легко, вони випускали оці от ролики, які йдуть монети. Ну, тут не всі ЗСУ, так, це питання вже болюче і актуальне. Тут є інші монети, тут є монети із серії інші монети, є монети із серії ЗСУ, але вони, в принципі, плюс-мінус якось легенько збиралися. 4 ролика в рік, вони були розтягнуті в часі, так, це десь там літом один ролик, весною один виходив, там осінню. І, в принципі, якось воно непогано збиралося і можна було відкласти. То останні 3 роли, ну, було досить накладно. Я прийняв рішення, що розпаковувати їх не буду, так повторюсь. І, ну, напевно, правильно, тому що ціна на UA Coins Info чи на UA Да, OA Coins Info досить велика. Сьогодні я заходив, там 1200 з чимось коштує оці два останні роли, Луганська і Донецька область. Тому хай вони поки що полежать в ролах, так? Час покаже, як це все буде відбуватися. Але, напевно, розпаковувати більше їх немає сенсу. І, можливо, саме по цій причині і такий скачок оцих цін, тому що люди не захотіли їх розпаковувати. Друга ситуація – те, що яка кількість цих ролів. Тобто, якщо виходили десятки ЗСУшні, так, ось оці в кількості 10 мільйонів примірників, то, відповідно, і тих ролів було більше. Монети із серії «Ми сильні, ми разом» виходять, я так розумію, в тиражом 2 мільйони примірників, тобто в 5 разів менше, так, ніж всі інші. Надіюсь, я не помилився, бо якось щось я не впевнений в цій інформації. От. Тому і вартість цих ролів буде висока, так, і, відповідно, монет цих буде менша. Та інформація, якою я володію, так, що поки що з обігу ці монетки не потрапляють. Тобто поки що їх можна взяти з рук, десь замовити, але в обігу ще рано. Можливо, люди так само ці роли відкладають, так? Можливо, банки ще просто не розподілили. Що ж, на сьогодні в мене все. Так? Ось така моя думка. Не знаю, яка думка ваша. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про колекціонування ролів, так? Актуальне воно для вас чи не актуальне. Що ви думаєте про ціну, яку потрібно відкласти на роли, так? Ну, це виходить ціна, я вже ще раз кажу, більша, ніж відкласти по ціні банку цілий комплект Нейзильберу за рік. От. І чи збираєтеся ви купувати ці роли, так, якщо так, в якій кількості. Тобто залиште свої коментарі, залиште свої повідомлення. А наразі це все. Ось таке от невеличке поповнення. До нових відео, до нових поповнень, до нових розпаковок. Слава Україні та героям слава!